Вітаю всім! Сьогодні ми практикуємо із парку в Австрії. Містечко називається Бад Гляйхенберг. Воно знаходиться в Нижній Австрії, ближче вже до Словенії, і територія називається Штирія, Штиєрія, по-різному називають її. Так? Це така специфічна територія, такі як горби, як на Прикарпатті, щось схоже, та? Чернівецька область, щось туди, в ту сторону. І люди відповідні, <laughs> вони такі більш простіші, такі як більше, як не зовсім як гуцули ще, але вже більше як горяни, такі дуже відкриті до спілкування і так далі, не такі, як у Відні. Зрештою, це парк, тут колись були джерела лікувальних вод, зараз їх немає, але є відповідна скважина, де добувається ця вода, і можна купити таку воду в магазині. Але все ще оця історія з Бадом, назва збережена, і відповідно є маленький музей, який показує історію цього Баду. Дуже, дуже приємні місця. Якщо ви шукаєте такого спокою душевного, то вони дуже для цього підходять. Ось, а ми зробимо з вами ранкову практику, м'яку розминку. Тому сідайте, схрестивши ножки перед собою. Угу. І зараз ми зробимо вдих. І, відповідно, будемо лишатися в паузі з вдихами і робити м'які розтягуючі рухи, відповідно, в процесі цього вдиху. Для початку сядьте з рівною спиною, схрестіть ножки перед собою, зробіть просто вдих-видих. Краса. Вдихнули, видихнули. Вдихаємо. Видихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І знову вдих. Руки в замок, замок до неба, тримаємо вдих. 2, 3, 4, 5. Старайтесь виводити руки далі від себе, щоб руки були в лінії вух. 5, 6. Борода паралельна до землі. І з видихом опускайте ліву руку на коліно правої ноги, видихніть. І затримайтесь тут у видисі. 2, 3, 4, 5, 6. Вдихаємо. Видихаємо. Супер добре. Знову вдих. Витягніться. Утримуємо.
Три. Старайтесь розслабити плечі, стягнути лікті. 4. 5. 6. Видихайте. Видих. Побудьте тут. 4. Старайтесь коліна не піднімати, коли скручуєтесь, але відштовхуватись від коліна. 5. 6. Супер. З видихом поверніться до центру. Зробіть м'який вдих-видих. Супер гарно. Виводимо ручки від себе і знову зробимо серію рухів. На вдих піднімайте ручки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній. Видих. І повторюємо серію, але вже з затримкою дихання. Тобто зробіть вдих, затримайте його і піднімайте. 3, 2, 1. Видихнули. І остання серія. Плечики. Помістіть долоні на плечі. Провертайте плечики всередину. 2, 3, 4, 5, 6. Назовні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Розкрийтесь. І тут уже відштовхніться руками від килимка, розкрийте грудину до неба. І ще продихайте грудину. 2, 3, 4, 5, 6. І з видихом перейдіть вперед наклон. Залишіть руки перед собою, розслабте шию, голову, зробіть видих і лишіться у видисі. Пауза, видих і пауза.
Висота наклону неважлива, в когось це будуть просто долоньки, голова просто розслабляється, кого хтось піде далі, хтось ляже грудиною на перехрещені ноги, але суть зберігається та сама. У видисі ми розслабляємось, нервова система розслабляється наша, і в наклоні наша нервова система розслабляється. Супер. Поступово повертайтесь, м'який вдих. І видих. Молодці, ви справились. Встаємо. Спробуйте вставати за допомогою рук чи без допомоги рук. Можна схрестити ноги, перевалитися злегка вперед. Піднімайтеся. Заведіть стопи паралельно. Угу. Активізуйте стопи. Для цього достатньо попереходити пальчиками з пальчиків на п'ятки. 2, 1, 0. І попереходити з зовнішнього ребра стопи на внутрішнє ребро стопи. 2, 3, 4, 5, 6. Супер. Витягуємо ножку. Бачите, я залишаю праву ногу опорною, ліва нога робить крок від назад. І я відтягую підйом. Потягніться. Відчуйте власне підйомчик, відчуйте пальчики. Продихайте серденько. Розслабляємо ніжку. Протилежна. Права. 4. 5. Дуже багато на вихідних на велосипедах людей. І виводьте руки над головою. Потягніться з видихом. Опустіть руки на коліна. Відштовхніться від колін, завернувши долоні всередину чи назовні, так, щоб ви відчули, що у вас витягнулася спина. Подайте таз від себе. Потягніться головою в протилежний бік. І тільки тоді з видихом підзгинайте ноги в колінах, опустіть руки на килимок, ліва нога робить відкрок назад. Витягуємось. Виводимо руки Вірабхадрасана 1. Вдих. І ми зробимо серію. З видихом опускаємо. 2. 3. 4. 5. 6. Тримаємо. 1. 2. Дихання глибоке, долоньки розвертайте паралельно одна до іншої. Таз закритий. 3.
4. 5. 6. Супер. Опускайте руки на килимок. То не просто. Згідна планка. Опустіть коліна, грудина, борода в килимочок. Прогин. Урдва мукха. Витягуйтесь, відірвіться руками, відіжміться від землі, витягніться в небо і відірвіть колінка від землі. Адхо мукха. Підвертайте пальці ніг, переходьте в собаку мордою вниз. Дихання глибоке, дихання уджаї, вдих і видихи через носа, на видих дещо зажимаємо голосову щілину. Руки на ширині плечей, ноги на ширині плечей. Розкриті пальчики на руках, на ногах, 6 видихів тут. 3. Шия, голова теж розслаблені. 4. 5. 6. Краса. Праву ніжку залишаємо, ліва нога робить крок вперед. Витягніться. Високий випад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Два. Видих. Один. Пауза. Тримаємо. 1. 2. 3. Старайтесь не провисати животом, бачите? Підбираємо. Можна підзігнути задню ногу, підвернути куприк, підтягнути лобкову кістку і тоді випрямити ножку. 4. Зберігаючи вертикаль спини. 5. 6. Молодці. Опустіть руки в килимок і додайте задню ногу. Хух. Відштовхніться. І з видихом можете з підзігнутими ногами підхопити гомілки, витягнутися донизу. 2. Поступово випрямляючи ноги. Або не випрямляючи, але все одно витягуючись спиною вниз, ключицями донизу. 4. 5. 6. Браво! М'який вдих, видих, руки на таз, піднімайтеся. Самастхіті. Вдих. Руки над головою. Видих в центрі грудини. Ручки на таз. Відштовхнулись.
Підзгинаємо ноги глибше. Ліва нога попереду, права робить відкрок назад. Виводимо руки над головою. І тут ми будемо літати. І додамо рух ногами. На вдих випрямляйте ножки. Руки над головою, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 5. Вдих. І з видихом заходимо в Вірабхадрасана 1. Захопіть руки за спиною в замок і відтягніться замочком від себе. Що важливо, не опускати руки на стегно, а виводити їх назад, розкриваючи грудину. 2. 3. 4. Довипрямляєте задню ногу. 5. 6. Браво! Справились. Опускаємо руки на килимок, планка. Опускайте коліна, грудина, борода. Урдва мукха. Витягнулись. Адхо мукха шванасана. Собака мордою донизу. Відпустіть, розслабте шию, голову. Стягніть лікті, подихайте тут. 2. 3. Собаці мордою вниз, в планці дуже люблять втікати лікті. Вони люблять згинатися злегка, навіть якщо ви цього не помічаєте. Але якщо вони згинаються, відповідно, ви втрачаєте цілісність, тобто вертикалі опори. Тому старайтесь стягувати лікті і направляти лопатки від себе, не звужувати лопатки, а направляти від себе. При цьому ручки доволі міцні, справді, такі ніби в стійці на руках. Ноги можна підзгинати, але таз все одно подаємо від себе, вага не падає в руки, вага розподіляється більше в ноги. Руками ви більше відштовхуєтесь. Права нога робить крок вперед. Хоп. Витягуємось. Вдих. Видих. І готуємось. Так? На вдих виводьте руки. Видих. Вдих. Видих. 2. Вдих. Видих. 3. Вдих.
Видих. 4. Вдих. Видих. 5. Вдих. Видих. 6. Зібрали ручки за спиною. Бачите, Вірабхадрасана 1, часто в людей є таке несвідоме бажання завалитися вперед. І оця варіація з руками, вона допомагає навчити тіло, що ми тримаємо вертикаль грудини над тазом. 2, 3, 4, 5, 6. Дуже добре. Опускайте руки на килимок, витягніться обличчям вперед і додайте задню ногу. Відштовхніться руками від колін. Витягнулись, вже чуємо таз, видих. 2, 3, 4, 5. Перемістіть руки на таз. Піднімайтеся. Супер добре. Вийдіть на килимочок, зведіть ноги разом, і ми будемо присідати, розводячи колінка в сторони. І звідси також впріться руками в коліна і витягніть спину, потягніться. Якщо можете опустити п'ятки, опускайте. Супер. Отакий у нас короткий комплекс, відповідно, ранкової варіації Сур'я Намаскар. Це привітання сонцю. Вона допомагає задіяти суглобові поверхні в роботу для того, щоб ви могли прожити той день не те, що не травматично, відповідно до цих суглобів, а енергійно в першу чергу. Та? Тому що, пам'ятаєте, люба практика – це більше мітохондрій, більше мітохондрій – це більше енергії. А якщо вам подобається практикувати, запрошую вас в студію йоги онлайн. Вона називається Прана. Заняття відбуваються щодня і перший тиждень безкоштовно. В коментарях залишу посилання. Всім чус!